Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Ми в себе на ділянці. Покажу вам, які є свинки і як вони ростуть. Це ота помість дикої свині і в'єтнамської льохи, свиноматки. Виходять отакі поросятка. Було у нас дві льошки, собі залишили, і одна з певних причин чомусь здохла, залишилась одна. Вже почала вже її півроку. Почала вже вона гуляти. Підвезли її до кабанчика також. Такого схрещеного її пов'язали і надіємося, що щось будуть поросятка. Зробили таке місце її, накрили. Вона там собі всередині живе. Туди заходить, там вихід для інших поросят. Тут вона їсть і зробили їй поїлочку, бачите. В відрі вода, поїлка там от внизу. І все добре працює. І добре вона себе тут почуває. Хороша така впитана льошка на півроку, досить гарно виглядає. Бачите, ці помісі досить, вони взагалі, е, взагалі свині досить розумні тварини є. Дуже хороша пам'ять. І я надіюся, що вона тут вже досить привикла. Коли ж народить поросят, буду її випускати на поле. Хай собі ходять, збирають травичку. І мали би вони вертатися і заходити до себе в кучу. Так що тут їх годуємо, тут вона привикла. Відкрив її такий ще вольєр тут їм зробили. Ось так. Спеціально відкрив, хай вона тут собі ходить, рискає, щось шукає, щоб могла потім добре орієнтуватися і знати, звідки вона виходить і куди має заходити. Для огорожі використовували обрізки і вербові палі. От верба прийнялась, надіюсь, буде рости, щоб був міцний паркан такий. По годівлі свині не взагалі невибагливі, зерно в будь-якому вигляді, любі відходи. Висипав зараз на землю, тому що хочу включати, щоб вона знала, що тут є їда. І в декількох місцях є різних сиплю. Трохи це не добре, основна кормушка там є всередині, там постійно є їда. І отут підсипаю їх, і вона ще, кажуть, більшу тягу собі виробляє, щоб більше її сюди тягнуло назад вернутися. І вже коли будуть маленькі поросята, тоді вже буду пробувати її випускати на поле. Ось так.
Планую ще придбати хоча б ще одну свиноматку таку вже. Якраз знайшов, що вже має от родити. Напевно, що поїдемо зараз по святах заберемо її, щоб вона вже народила у нас. І помаленьку надіюся, що будемо завжди з м'ясом. Хай щось годується, є можливість, хай годується. Так що дякую вам за перегляди. <clears throat> Стежте за нами, більше буде в наступних серіях. До побачення.